Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Це буде перший влог мій на цьому каналі, Mary VLOG, українською мовою, тому я дуже рада цьому. Хто не знає, мене звати Марія, Марічка, можете мене так називати, оскільки це мій перший влог буде українською мовою. І зараз я розповім, куди я йду. Отже, я зараз знаходжусь у Мангаймі, і тут буде Youth Festival, організований ЮНІСЕФом саме в Німеччині. У мене є влог на моєму каналі, тобто це саме останній влог, де я проходила навчання від ЮНІСЕФа по правах дітей у Кьольні. А це зараз у нас літо, і вони організували ось такий фестиваль. Тому я вам сьогодні покажу ці 3 дні, як вони будуть виглядати, що ми там будемо робити. І зараз я якраз підходжу до свого готеля і я вам все покажу. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на мій канал, поставити цьому відео вподобайку, і ми починаємо. Там воно вже всі зібралися. Ну, тут ще люди приїжджають, у нас програма починається в час 30. Воно видно, там ЮНІСЕФ уже. І тут так само прапор висить. Так, я зараз прийшла в готель, нам дали ось імена наші. Тут ми можемо залишити речі. Але, звичайно, всі вартісні речі беремо ми з собою і зараз подивимося, що у нас буде. Я ще також отримала таку сумку. Ну, зазвичай вони завжди, коли ще якісь починаються акції, вони дають якісь речі від ЮНІСЕФу. Ми прийшли зараз у павільйон, тут збираються люди, і в нас буде починатися скоро програма. Тобто я подивилася, це зазвичай ми просто будемо презентувати себе, познайомимося і потім подивимося. Зараз я вам зніму, як виглядає кімната. Нам дали ключі, і я зараз тільки що прийшла у свій номер. І знаєте, що я вам можу сказати? Що я у хорошому такому здивуванні, тому що я дивилася фотографії цього номера на вебсайті, і він мені взагалі не сподобався. Тобто я очікувала, що буде якесь убите, ну, типічний хостел. Але я зараз вам проведу рум-тур, і ви можете потім порівняти цю кімнату із кімнатою, яка була в Кьольні. І я вважаю, що ця кімната набагато краща. Тобто тут набагато більше місця. І я вам зараз все покажу. Починаємо з дверей. Потім ось тут у кожного є своя шафа. Ось так виглядає. О, тут дзеркало є.
Так. Тепер далі. Ось тут є два ліжка. Тут є два ліжка. Доволі ще непогано, я вам скажу. Потім ось тут комарі. Ну, це типічна історія. Ось тут у нас проходять всі збори. Стіл, стільці. І ось велике дзеркало. Окремо туалет. І окремо душ. Зараз, хоп. Ну, отак от. Тобто, я вам скажу, що це ще дуже хороший варіант. Тому що, порівнюючи із тим номером, в якому я жила у Кьольні, то той номер був набагато-набагато меншим. Тобто мені все подобається з кімнатою. Тому подивимося ще, як буде працювати інтернет і який буде завтра сніданок. І тому так. А ось хто цікавиться, що нам дали. Ось така сумка з ЮНІСЕФом. Далі тут є конвенція по правах дітей, олівчик з ЮНІСЕФом. Потім запрошення на навчання, яке я проходила у ЮНІСЕФі. Тому, якщо ви в Німеччині знаходитесь, вам цікаво, ось, будь ласка. Але можете зайти також на їхній веб-сайт. Потім це тату, мабуть. Програма надрукували. Можна було би не друкувати. І зошит такий. Тому, так, це все.
Weil zu Hause habe ich Milch und Käse von Ziegen, die ich selbst schon gemolken habe, also zu denen ich eine Verbindung habe.
Отже, зараз ми прийшли на вечерю. І ось що я взяла. Ну, тобто, як можна побачити, я дуже люблю рис, і я завжди замовляю собі рис. Це я взяла сік, салат. Тому зараз ми повечеряємо і потім ми будемо вибирати 12 людей у раду саме від ЮНІСЕФа. Але я розповім про це трішки згодом. Зараз ми тільки що зробили саундчек. Я буду співати у перервах, поки будуть представлятися кандидати на посаду саме у цій раді від ЮНІСЕФа. І зазвичай, коли мені завжди потрібно виступати, я не виступала десь перед людьми 6 місяців приблизно, я не співала. І весь цей час я була здорова, тобто все було добре. У мене був чудовий голос і так далі. Але як тільки мені потрібно виступати, що правильно, Маша починає захворювати, уже трохи щось і горло не так, і вже трохи і щось у носі теж не так. Ну, як зазвичай, це Закон подлості мене такий. Коли я буду виступати, зазвичай я завжди хворію. Але подивимося, з горем пополам я на саундчеці нормально ще заспівала. Сподіваюся, що так і буде, коли я буду співати між виступами кандидатів. Тому подивимося, я зараз після цього відео вставлю, як я буду співати. А тепер про вибори до цієї ради від ЮНІСЕФу. Що це таке? Значить, туди вибираються, наскільки я знаю, 12 людей, і зазвичай вони вибираються на період 2 роки, і кожні 2 роки проходить цей фестиваль. Тобто цей фестиваль також проходиться для того, ну, організовується для того, щоб вибирати... Ой, зараз тут буде саундчек, тому я швидко договорю, мабуть, піду в іншу кімнату. Для того, щоб вибирати ну, тобто кандидатів і хто буде сидіти у цій от раді. Що вони роблять? Зазвичай вони репрезентують всю молодь німецьку, яка працює для ЮНІСЕФа, яка організовує івенти від ім'я ЮНІСЕФа. І вони також розмовляють з політиками різними, організовують більш масштабні такі проекти і демонстрації. Тому так, і все це триватиме 2 роки. Цього року дуже багато людей подало заявки, тобто це десь більше 40 людей. І тобто для кожній людині дається одна хвилина, щоб вони могли себе представити, щоб за них голосували. І у кожної людини є 12 голосів. Тобто кожна людина може віддати 12 голосів за різних людей, тому що всього кандидатів у цю раду 12. Програма на сьогодні завершена. Я, як слухняна дитина, йду в свій номер спати, поки всі інші будуть гуляти. Тому так от, а ми з вами побачимося завтра. Так, це день другий. Я прийшла на сніданок. І зараз я вам покажу, що я взяла. Ось, значить, це просто такий якийсь чорний хліб, овочі, сир, і взяла потім менше ще дві булочки. Просто тут проблема яка? Тут немає яєць на сніданок, щоб можна було брати, і тому тут більше якби хліб або якісь пластівці. Я пластівці не їм, тому я вибрала таке. Але для хостела, я вам скажу, це нормально. І я взяла також воду попити і помаранчевий сік. Тому такі от справи. Сьогодні, по ідеї, ми зараз снідаємо, потім у нас у 9 починається програма, і ми будемо робити якусь акцію разом. Ось я вдягла футболку, яку вони нам дали. Тому отак от.
Ми зараз зібралися у павільйоні, і ми вибираємо з чотирьох тем дві теми, які нас цікавлять. Я вибрала ментальне здоров'я і також дискримінація. Я зараз прийшла, тут у нас буде про ментальне здоров'я все. Будемо говорити із психологом. Ну, подивимося. Я потім розповім, про що ми говорили, і потім я зміню кімнату і піду про там, де будуть розповідати інформацію про дискримінацію. Там буде, по ідеї, розповідати людина, яка працює з біженцями і мігрантами.
Einsam ist, aber er hat das Gefühl, er wäre ein Alien. Kein Mensch versteht ihn und er versteht ihn nicht. Es gibt eben auch diese
Зараз прийшли у місто. Тут у нас є три зони, де ми робимо різні завдання. Воно знаходиться недалеко від вокзалу. Ось вокзалу тут. І також, господи, біля нас тут знаходиться, щоб ви розуміли, чотири машини поліцейських, щоб все було у безпеці. Тому ось так от, ось багато людей, як можете побачити. Зараз у нас вечеря, і нам зробили їжу на грилі. Ось що я взяла. Зараз покажу, я сіла тут на вулиці, ось у річка. Досить таки непогано. Значить, це я взяла сир. Я попробую потім це хліб на грилі і також перець. Ну і сік. Я зараз спробую хліб і сир. Це, по ідеї, овечий. Я думаю, буде дуже смачно. Да. Хто фанат сиру, тому дуже сподобається. Рекомендую. Я зараз сиджу у дворі біля нашого готелю. Ось так. Він мені дуже нагадує двір в Україні. Прям дежавю. Отак. Бо зазвичай у Німеччині таких дворів, як у нас в Україні, ну, немає. Таких, щоб прям був двір із під'їздом, такого тут нема. Тому в мене трохи ностальчик. Так, зараз ми чекаємо. Ми мали вечерю. До речі, те відео зняла дівчина, яка також бере участь у цьому фестивалі. Вона люб'язно погодилась мене зняти, тому їй велике дуже дякую. А зараз ми чекаємо і скоро почнеться концерт. Буде концерт, буде якийсь виступати музичний бенд. Тому також підемо і послухаємо, що вони там будуть співати, які в них є пісні.
Це третій день і останній день уже тут. І я тільки зрозуміла, що я не сказала найважливіше. Про кошти. Тобто цей фестиваль буде проходитися через 2 роки, коли будуть знову вибирати учасників у раду від ЮНІСЕФа. І ви, якщо ви будете в Німеччині, у вас буде бажання, ви не будете ні за що платити. Тобто транспорт, проживання, харчування, все це оплачує ЮНІСЕФ, ну, в Німеччині, то організатори. Так. Тому ви просто купуєте спочатку квитки на транспорт, там потяг чи щось таке, і ви присилаєте їм чек, рахунок, і вони просто вам перерахують кошти. Тому так. Я прийшла зараз у павільйон. Вчора після концерту ми пограли трохи в волейбол, і також було караоке. А караоке без Маші такого не буває. Якщо є Маша, то Маша завжди йде в караоке. Тому я поспівала також. І зараз у нас останній день, і ми спочатку будемо працювати над проєктами, а потім нам скажуть результати голосування, тобто кого вибрали у цю раду. І потім все, ми будемо їхати назад. Ось закінчилася наша програма. Ми вибрали 12 людей, які будуть репрезентувати ЮНІСЕФ саме від молоді. Я взяла ось з собою їжу. У мене також був обід, і зараз я буду йти на вокзал, і я їду у Берлін на практику в Бундестаг. Тому ми з вами побачимося в наступному влозі, який я зніму саме вже в Берліні. І не забудьте підписатися на цей канал. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, залиште коментар. І до зустрічі в наступних відео.